Двійка кубків перевернута. Для першого варіанта сама ключова подія буде — це ваші стосунки. Можливо, у вас будуть непорозуміння, можливо, ви будете стикатися з тим, що хтось веде подвійну гру з вами. Також, можливо, у вас будуть відчуття, що вас обманюють або не говорять просто правду. І через це ви будете занадто емоційно поводитися, можливо, будете вимагати в тих стосунках партнерських, щоб вас почули або звернули на вас увагу. Ну, можливо, також оці сварки, непорозуміння, недовіра, обмани, або ви взагалі будете незадоволені тими стосунками, або занадто будете поводитися підозріло, з'ясовувати стосунки, можливо, навіть у вас такі будуть занадто емоційні події на цьому тижні. І в більшому ступеню це може бути те, що у вас немає довіри до до вашого партнера. Для когось, можливо, навіть можуть бути якісь розриви через те, що у вас оці є непорозуміння, і от ключової події у вас до кінця тижня будуть ваші стосунки. Тому вам підказочка йде така, що, можливо, якщо хто поки що зустрічаєтеся з партнером або не проживаєте разом, то краще цю зустріч відкласти, тому що вам буде важко домовлятися і взагалі підтримувати розмову. Також, можливо, у вас потім буде ще розчарування від цієї зустрічі, або вам просто доведеться підстроюватися під ту людину, це буде викликати у вас незадоволення. Якщо ви розумієте, що у вас з партнером різні зацікавленості, інтереси, то зараз найкращий час, щоб ви з'ясовували стосунки, тому що це ні до чого доброго не приведе. Краще тримайте свої емоції під контролем і шукайте компроміс, якщо ви бажаєте зберегти ті стосунки. Це був перший варіант. Другий варіант, чого у вас? Диявол. У другого варіанта сама ключова подія буде, це буде стосуватися щодо ваших вирішення ваших питань, які будуть стосуватися або маніпуляцій, або залежності від когось, від обставин, можливо, про комусь про себе нагадати можуть борги, або ви будете змушені на цьому тижні робити якийсь змушений вибір. Стикатися можете із якимись перепонами, ну, а ще, можливо, в когось буде просто страх, щось буде відбуватися таке не зовсім приємне.